Важливе значення має саме біопсія, яку біопсію ми робимо. Протягом останніх років ми не проводимо трансректальну біопсію протягом років 5, здається. Я вважаю, що трансректальна біопсія, вона не зовсім вже на сьогоднішній день коректна, в тому плані, що вона має ряд недоліків, про які все время говорять люди, лікарі, але ніхто нічого не змінює. Ми в своїй практиці проводимо промежену біопсію. По-перше, вона, на відміну від ректальної, не несе септичних, не інфікує передміхурову залозу, вона не викликає кровотеч в пряму кишку, яку ми можемо не діагностувати. І саме головне те, що трансректальна біопсія, там є мертві зони в передміхуровій залозі, звідки ми не можемо взяти тканину, да, і таке, а там може локалізуватися до 30% там в передній зоні або в верхівці саме злоякісна пухлина. Чого дає можливість уникнути промежина. Промежина біопсія дає нам можливість взяти з будь-якої точки простати, з якої ми вважаємо за потрібне. Тому я призиваю все-таки переходити із трансректальної, да, до промеженої біопсії.
Процедура промежної біопсії загалом триває до 10 хвилин, в залежності від кількості виконаних точок для взяття біопсії.
Пацієнт 57 років звернувся до нас, скарг з боку органів сечовидільної системи не пред'являє. У 2019 році, в кінці грудня, здав випадково при профілактичному огляді аналіз крові на ПСА, виявлено його підвищення до 12 нанограм на мілілітр. За місцем проживання йому виконана мультифокальна біопсія передміхурової залози, за даними якої даних за наявність пухлинного процесу не було виявлено. Однак пацієнт знаходиться під постійним спостереженням лікаря-уролога і відмітили поступове підвищення рівня ПСА до 16,5 нанограм на мілілітр. Пацієнт звернувся в Центр сучасної урології, йому було рекомендовано проведення мультипараметричної МРТ передміхурової залози, за даними якої ви чітко бачите описову частину: в верхівці лівої долі визначається об'ємне утворення гіпоінтенсивного сигналу з загальним розміром 10 на 7 на 4 мм. Сьогодні була проведена пацієнту мультифокальна промежена біопсія передміхурової залози та також була виконана ф'южн-біопсія верхівки лівої долі передміхурової залози. По даних МРТ дослідження в лівій долі в основі от вогнище. От ви зверніть увагу, от оця ділянка, от гіпоехогенна ділянка в верхівці лівої долі. Ми будемо брати ф'южн біопсію, це безпосередньо з цього вогнища. МРТ дослідження, ви бачите, в цьому випадку виявлено додаткові зміни передміхуровій залозі. Окремо виконується додаткова, як називається, ф'южн біопсія з підозрілої ділянки передміхурової залози, що більш чіткіше нам дає можливість діагностувати рак передміхурової залози. Це ми взяли ф'южн біопсію безпосередньо з вогнища, яке знаходиться в верхівці лівої долі. Тепер будемо брати стандартну 12-точкову біопсію з передміхурової залози. Процедура промежної біопсії загалом триває до 10 хвилин, в залежності від кількості виконаних точок для взяття біопсії. В нашому центрі сучасної урології, як правило, біопсія проводиться під внутрішньовенним загальним знеболенням, проводиться промежена біопсія передміхурової залози по стандарту з 12 ділянок, 6 відповідно з лівої долі та 6 з правої долі передміхурової залози. Якщо перевагами промеженої біопсії передміхурової залози, в першу чергу, це є зменшення ризиків післяопераційних ускладнень у вигляді бактеріємічного шоку, кровотеч та проблем з сечовипусканням.
У порівнянні з трансректальним біопсією передміхурової залози.
Открываем глазки, просыпаемся.
Будемо чекати результату патогістологічного дослідження, яке буде мати значення для визначення подальшої тактики лікування даного пацієнта. Після даної процедури пацієнт після відновлення загального стану, нормалізації всіх показників, пацієнт через 2 години може повернутися до звичайного повсякденного життя, не боячись за можливі ускладнення в вигляді кровотеч, які можуть виникати при проведенні трансректальної біопсії передміхурової залози.